Мої вітання, друзі! Сьогодні приготуємо печінкові оладки, або ж їх ще називають січеники. Рецепт, який я вважаю чи не найвдалішим способом приготування печінки. Вони виходять ніжними, соковитими, з приємною текстурою і можуть стати вашим улюбленим варіантом швидкої вечері чи обіду. Якщо ще не готували, дуже рекомендую. Обов'язково спробуйте. Для цієї страви я підготувала 500 г курячої печінки, одне велике кисло-солодке яблуко, велика цибулина і майже такого ж розміру морквина, 2 столові ложки майонезу, вівсяне борошно та 2 яйця. Починаю з того, що дрібно нарізаю цибулю. Не потрібно робити надто великими кубиками. Чим дрібніше, тим ніжніше в готовій страві. Моркву натираю на середній терці. Можна й на велику терку, теж чудово підійде, тут принципового значення немає. На сковорідку наливаю трішки олії і викладаю цибулю з морквою. Готую до м'якості, поки овочі не стануть ледь золотистими і аромат не наповнить кухню. І тут важливий момент. Обов'язково трохи підсолимо і поперчимо овочі на сковороді, щоб вони краще розкрили смак. Легко перемішую і вимикаю вогонь. Засмажка повинна повністю охолонути, перш ніж ми додамо її до фаршу. Поки овочі остигають, займемося печінкою. Я її вже помила, очистила від плівок. Нарізаю дрібними шматочками, не в блендері і не в м'ясорубці. Якщо печінку перемолоти, вона стане більш рідкою, але сухішою при смажці. А от дрібна нарізка робить текстуру ніжною і більш соковитою. Курячу печінку без вагань можна поміняти на іншу – індичу, свинячу, яловичу. Технологія приготування залишиться тією ж. Нарізану печінку перекладаю в глибоку миску, де будемо поєднувати всі інгредієнти. Тепер беру яблуко, виймаю серединку та знімаю шкірку. І нарізаю кубиками середнього розміру. Занадто дрібні шматочки просто зникнуть, а великі будуть занадто виділятися у текстурі. Тому середній варіант ідеальний.
Додаю соковите яблуко до печінки. Воно додасть фруктову нотку, яка дивовижно поєднається з печінкою та зробить її більш ніжною. Навіть ті, хто не любить печінку, часто не можуть зрозуміти, що секрет саме в яблуці. Овочі вже охололи, тож відправляю їх у миску до печінки. Розбиваю 2 яйця. Вони допоможуть січеникам тримати форму, роблять масу більш пластичною та однорідною. Тепер висипаю 4 столові ложки вівсяного борошна. Це найніжніший і найбільш дієтичний варіант. Але без проблем можете додати звичайне борошно, гречане, рисове або навіть можна додати крохмалю. Додаю 2 столові ложки майонезу. Він робить текстуру м'якою та соковитою. Якщо майонез не використовуєте, можна замінити сметаною або взяти по одній столовій ложці того і іншого. Не забуваємо посолити та поперчити. Але враховуємо, що овочі ми вже злегка приправляли раніше, тому багато солі не потрібно. Тепер поєдную всі інгредієнти. Масу добре перемішую, щоб усе рівномірно розподілилося. Друзі, а ви взагалі любите страви з печінки? Може, готуєте паштети, котлети, печінкові рулети? Поділіться своїми улюбленими рецептами в коментарях. Я часто їх читаю і беру ідеї для нових відео. Сковороду розогріваю і виливаю трішки олії. Викладаю порціями, формуючи невеликі рівні січеники. Смажу по кілька хвилин з кожного боку, довго тримати не потрібно. Печінка готується дуже швидко. Якщо перетримати, вона стане сухішою, а нам потрібна ніжність і соковитість. Перевертаю і бачимо, що січеники тримають прекрасну форму. А запах на кухні вже такий, що всі домашні точно прибіжать перевіряти, що там смажиться. Готові січеники перекладаю на тарілку, застелену паперовим рушником. Так вийде зайвий жир. Залишаю буквально хвилинку, щоб трішки охололи, і можна куштувати. Але робота ще не завершена. Попереду наступна порція, тож смажимо, поки не закінчиться вся маса. Ось вони красиві, золотисті, ароматні. До них ідеально підходить картопляне пюре, овочевий салат або гарнір із гречки. А якщо приготуєте, обов'язково повертайтесь і напишіть, як вам результат. Ваші вподобайки, коментарі та перегляди допомагають каналу рости і надихати на нові рецепти. Готуйте з задоволенням, смачного і до нових відео. Всім миру та добра!